Доброго ранку, дорогі мої підписники. Ми з вами знайомі вже рік і ось уже чотири місяці. З тих пір, як я почала вести свій блог «Тимчасовий захист українців в Іспанії». Доброго ранку, шановні українці. Хто не підписався на мене, попрошу зараз підписатися і поставити вподобайки під кожним відео. І написати коментарі під кожним відео. Я буду відповідати вам на питання, які вас цікавлять. Чому я сьогодні прошу підписатися під моє відео, під мій канал? Тому що сьогодні дуже важлива інформація. На це мене спонукав один добродій, який приїхав з Дюссельдорфа на Тенерифе. Він сказав, що він захопився моїми відео і він сів на літак і прилетів. І хоче стати на тимчасовий захист українців на Канарах. Вибачте, будь ласка, але так не робиться. Я для того, щоб приїхати на Канари і стати на програму тимчасового захисту СЕАР, я готувалася до цього місяць ще з України. Я писала листи, я збирала інформацію, я підписувалася на канали в Телеграмі і я вичитувала все в інтернеті. Я запитала у шановного добродія, а ви написали листи в поліцію, ви написали листи на програму, вам відповіли, що вам відповіли? І він відповів, ні, я просто захопився вашими відео, сів на літак і прилетів на Тенерифе. Коли я прилечу в аеропорт, я звернуся, я звернуся в поліцію. Він так і зробив. Він прилетів в аеропорт острова Тенерифе на Канарах з, з Німеччини. Не знаю, що він там робив, чи був на програмі, чи просто так жив, але він захотів стати на програму захисту українців в Іспанії, саме на Канарах. Зараз я розповім вам ще раз, як це працює. Ця інформація безкоштовна. Але якщо хоче хтось мені задонатити, я залишу номера своїх карт, карток під відео. Я навмисне от вибираю такі місця, щоб ви бачили, що Європа – це не прилизана якась країна, це звичайна земля, а Тенерифе – це суцільні виверження вулканів. Ось таке каміння, ось такі пустирі, ось такі цвітучі кактуси. Зараз наразі починають цвісти кактуси. Ось така територія не прилизана, Не те, що ми собі уявляли колись, коли не були в Європі. Це і смітники такі, і, ну, будь-що, і медицина, яка вас не обслуговує. Україна найкраща країна, там є все, тільки би залишили нас в спокої. І ще хочу показати вам, ось так люди живуть. Чому? Ну, не хочуть платити за квартиру. Я живу в такому місті, Фрайлі називається. Ось воно тут перед вами. І ми вдвох платимо за квартиру вісімсот п'ятдесят євро. І це ще не приділ. Не приділ. Тому що ціни тут дуже високі. Взагалі в Європі ціни на квартири дуже високі. Зараз я йду до океану, можливо, я сьогодні поплаваю зранку, тому що завтра, вчора був дуже вітряний день і я не змогла поплавати. Клімат на Тенерифе дуже хороший, на Канарських островах. Вони знаходяться за двісті кілометрів від Західної Африки, навпроти Марокко. Належать Канарські острови країні Іспанія, Королівство Іспанія. От колись іспанці захопили ці острови, позарились на них і зробили тут своє королівство. Вони знищили місцеве населення гуанчі, які тут проживали, і заселилися на Канарські острови, і тут панує іспанська мова. Як я потрапила на Канарські острови, все це я описую у своїх відео. Але така основна інформація, що от е, мої підписники дивляться моє відео і багато з них е, не звертає увагу на те, що написано під відео. Під відео, майже під кожним відео, е, яке називається «Тимчасовий захист українців в Іспанії або на Канарах, або на Тенерифе». Я по-різному пишу, в залежності, де я знаходжуся, тому що я жила і в Іспанії континентальній, і на Тенерифе. Так от, основна інформація для того, щоб потрапити на тимчасовий захист українців за кордоном в Європу, необхідно зробити деякі кроки. А саме, написати листи в поліцію і для того, щоб вам надали статус.
В поліції ви отримаєте ідентифікаційний код, який називається НІЄ. Він дасть вам право проживати на Іспанії, в Іспанії. Він дасть вам право на роботу, на медичне обслуговування, страховку і, і інші пільги. Але це не дає вам право жити безкоштовно і харчуватися безкоштовно. Для того, щоб отримати безкоштовне харчування і житло, для цього вам необхідно написати лист номер два. Все це є в описі під моїми відео. Лист номер, вірніше, лист номер один. Лист номер один – це лист на програму. Ці програми називаються СЕАР, АСЕМ, Круз Роха. Круз Роха – це Червоний Хрест. В залежності від того місця, куди ви хочете поїхати. Наприклад, ви хочете поїхати на Тенерифе. Якщо ви хочете на Тенерифе, значить вся інформація про електронні адреси поліції і програми СЕАР, яка тут приймає біженців, знаходиться під моїм відео, в описі під моїм відео. Коли ви напишете листи, ви повинні чекати відповіді. У відповіді вам назначать сіту, тобто зустріч на якесь дане число і на якийсь даний день. Ви повинні з'явитися в офіс тоді, коли вам назначать. Доїхати до Тенерифе або до іншого місця Іспанії або Європи ви повинні самі за свій рахунок і поселитися в якійсь кімнаті, яку ви замовите через Booking точка ком, Airbnb або у знайомих. Неважливо, лиш би ви забронювали якусь кімнатку, щоб дочекатися, коли вас приймуть у поліцію або на програму. Якщо у вас є кошти, ви будете жити під тимчасовим захистом якоїсь країни за свій рахунок і оформлювати далі ваші документи. Якщо ж у вас немає коштів і ви потребуєте допомоги, тоді ви стаєте на програму. Програма має саме в Іспанії нульовий, перший і другу фазу. Не їдьте сюди, якщо у вас немає якогось запасу е, коштів.
Ви тут не виживете. Для цього, щоб тут вижити, необхідна подушка. Підготуйтесь добре. Напишіть спочатку листи, обдумайте, прорахуйте всю е, вашу дорогу, скільки вона коштує. Е, це і е, автобуси, і таксі, і проживання, і харчування та інше. У мене на це все е, пішло е, приблизно на одну особу пішло приблизно п'ятсот євро, е, поки я стала, поки мене взяли на нульову фазу програми. Ось ви бачите перед собою палаточку. Отак тут люди живуть. Не у всіх є кошти, але і вижити в таких умовах, ну я не знаю, чи практично чим це можливо. Крім того, ті люди, які не мають допомоги, ось тут попереду є такий офіс, який називається Круз Роха, Червоний Хрест. Туди подаєте документи, що у вас ніякої допомоги немає, і вам надають харчування, і необхідні предмети гігієни і так далі. Зараз все більше і більше біженців з України прибуває в Європу і сюди, на Канарські острови. Тому потрапити на програму і в поліцію, записатися на сіту надзвичайно важко. Для цього потребується декілька місяців. Ну, так люди кажуть, котрі записалися і отримали відповідь з поліції, наприклад, їм назначили сіту аж на вересень. Тобто декілька місяців потрібно чекати. Тобто є сенс зараз писати в поліцію з України або з іншої країни. Тоді є шанс трішки зачекати, десь перечекати, щоб приїхати і потрапити безпосередньо на сіту в поліцію або на програму. Про те, як я приїхала на Тенерифе, як потрапила на програму, як потрапила на нульовий, перший та другу фази, все це є в моїх попередніх відео. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки. Якщо вам не подобається моє відео, ставте пальчик вниз, але щось напишіть, і для того, щоб ця інформація потрапила у топ і дійшла до інших громадян України. Дорогі українці, готуйтесь до переїзду, не пускайте все на самотьок. Прошу вас, тому що мій підписник, який просто приїхав сюди на Тенерифе, він, я не знаю про його подальшу долю, я йому пишу, він не відповідає. Тобто, можливо, він повернувся в Німеччину, а можливо, він потрапив на програму. Поки що я його про його долю не знаю. Коли він мені дасть відповідь, я вам сповіщу про це. На все добре, тримайтеся. До зустрічі у е, коментарях. Я чекаю ваші коментарі і буду відповідати на ваші запитання.